Для коректної роботи з замовниками послуг в інтеграції з ПАКС-сервером в системі Health24 необхідно налаштувати також прайс-листи для конкретних замовників. Для цього з профілю адміністратора зліва в меню обираємо пункт Налаштування та підпункт ПАКС-сервер. Далі переходимо до розділу Замовники послуг та натискаємо Додати. Тут ми обираємо ПАКС-сервер, з яким налаштовано інтеграцію. Далі обираємо замовника послуг зі списку дружніх організацій. Та далі нижче ми обираємо для конкретного місця надання послуг конкретний прайс-лист. Тобто, наприклад, цей замовник має договір по співпраці з цим місцем надання послуг з конкретним апаратом та буде працювати за конкретним прайс-листом. Тобто будуть надаватися конкретні послуги за конкретною вартістю. Якщо договір є не з усіма місцями надання послуг, ми можемо просто вимкнути такі місця надання послуг, тобто такі адреси, та натискаємо Зберегти. Після чого інформацію по замовнику буде збережено. Такий замовник зможе створювати замовлення для надання певних послуг з цим діагностичним центром, а саме за прайс-листом, який ми вказали.